Воно тупо з огірками. Походу, від цього може поплавитись голова.
Кайф. Це
Ця чашка важливіша мені, Маша, за життя. У нас сьогодні доїхала посилочка на розпаковку від наших глядачів, які настільки скромні, що навіть не повідомили свої нікнейми в чаті, але сказали, що наші стріми дуже їм допомогли, і вони захотіли нас віддячити і зробити невеличкий нам презент. Посилка, щоб ви розуміли, з Канади їхала. Прямо з Канади. От така от посилочка у нас. Так, дуже сильно перемотане все. Давно у нас не було посилок взагалі.
Люблю посилки страшне.
По-перше, у нас тут, дивіться, одразу є наклеєчки.
О.
На геловінську тематику, коли ми вже будемо готуватись до Геловіну?
Да. Я тільки хату прибрала, не хочу. Не хочу.
<laughs> Наступного року, чат.
<laughs> Можемо костюми максимум вдягнути, павутиння тобі на мікрофон намотати.
Що у нас тут? А ти не заглядуй, я тобі буду показувати. Не заглядай. Не заглядай.
Ну. Ого, якісь пекельні борошна!
Креветочні палички.
Да не надо все відкривати зразу, ну він постійно це робить. Ну то воно іспортиться, ну Філіп вивітриться. Я щас не хочу, я хочу потім, а воно потім вивітриться. Нащо все відкривати зразу?
Щоб розказати чату, яке воно вкусне. Отаке.
Я не хочу щас гостре.
Боже, яка вона вередлива, ви подивіться на це, це пізда. Щас не хочу, потом хочу, я айкос курю, гостро не буду, потім зіпсується.
<laughs>
Це ужас якийсь.
Можу собі дозволити.
Що у нас тут? А чого вони відкриті? Лопнули, походу.
Лопнули, лопнули, да.
Spicy Dill Pickle Cornichons à la net, класний інтернет і ще й епісес. Прикол, чіпси з огірками.
І пахне огірками, воно пахне.
Воно тупо з огірками. Так, що тут ще? Hard Bite, Black Sea Salt. Коротше, чіпси якісь з авокадо. Тут якийсь конверт.
А ну-ка.
Дякуємо вам за щирість, дотепність та переконання. Бажаємо шаленого успіху та нових досягнень. Рідній Україні перемоги. Оттава, 2024 рік. Дуже приємно, дякуємо. Подивіться, подивіться, як красиво виглядає.
А, то кава, подиви, да.
Так. Що ми ще їсти будемо? О, дивися, ось ще одна є така.
А, фух, це моя.
З креветами.
Я собі потім буду кушати.
Маленький шопер, сумочка, пакет.
Супер шопер, сумочка, пакет.
Farm Boy. Тут можна ці якраз
It's all about the food.
помідори носити.
Угу.
Клас, класний.
Це, наверное, там щось, я думаю, отсюда, раз отдельно положили.
Ой, там щось таке м'яке, прикольне.
О, що це, що це, що це, що це, що це, що це?
Кепарь!
Канада!
Сюда! Хоккей! Буду носити кіпари.
Я буду носити.
І я буду носити кіпари.
На башню не влазить.
А, тобі не налазить, все.
А в тебе башня менша, ніж в мене?
Да. Диви, який Canadian boy. Тільки не потей в ній на стрімі.
Ти потієш. На тобі парік.
Ну!
Диви, тобі ось цілий пакет паріков.
Не хочу я парики.
<laughs> Так, що у нас ще? Це колумбійська кава якась.
Ого. Може, її можна в сигари скрутити ще?
<laughs>
Так ось о понюхать. О, пошло!
У, боже, аж захотілося відро кави уїбашити.
А це вже...
Але ми зараз йому дамо, він буде чекати кожну, типу.
Ні, тихенько тільки давай. В чат покажи. А там вже істерика. Все.
Не кажи йому, і не давай йому. Дамо потім, тому що ми, якщо зараз йому дамо, він буде підходити думати, що кожна посилка це вже для нього, кожен товар.
Пізніше. Да. Да. Фу, боже, як акуратно, ми прямо зараз по тонкому льду ходимо. Це що?
Це типу набір для диска. Це чашка!
Ніхуя ще й така велика! О, для кави!
Відро кави! Оце ми з тобою пиздитись будемо за цю чашку.
Дай подивлюсь. Ні, реально красива. А яка красива, реально, покажи, покрути.
Подивіться.
<laughs> Любимий прикол.
<laughs>
Ні, дуже класна, класна чашка. Вауська. Твою ту дитячу викидаємо.
Яку?
З попугаєм.
Ти що, охуєвша? Блядь, чашці 23 роки? Чи 25 вже? Каже, викидаємо. Ця чашка важливіша мені, Маша, за життя.
Що там, Філіп? Ну що ти мене роздражаєш? Я теж хочу Різес! Ціла огромна пачка Різес!
Подиви, яка пачка!
Тільки надо їх в холодильник, наверное.
Як я обожнюю Різес, а тут кілограм! Аж...
Єбать!
Боже, одразу запах, запах.
А вони там різні. А там такі.
Різні Різес.
Я такі навіть не бачила і не їла.
Я їбашу.
Такі, такі.
Диви, якийсь білий, білий якийсь.
Такі показала.
Єбать.
Такі. Вау! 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 Треба ховати!
Боже, як я люблю Різес.
Треба ховати від нього. Він же ж буде сидіти топтать. Від нього треба таке зразу ховати.
Пам'ятаєте, важився в залі 101 кілограм, буде 120. Я обожнюю Різес. Я, типу, не люблю солодке, не люблю оці батончики, там, ну, в цілому, я таке не купую. Але Різес, ви що, я тупо нахуй аж розтікаюсь від нього.
Різес просто. А вони ще й не продаються усюди, вони десь на заправках тільки продаються.
Ну да, вони у нас, типу, як імпортні товари йдуть тільки.
Да. Або десь, може, в Ашанах в імпортних товарах.
Так, що далі? Ага. Ну це, угу.
Угу, мовчим, мовчим.
Так, у нас ще одна є.
Так, не, нічого не кажемо. Чат.
Chicken and pumpkin.
А це що таке? А це що таке? А це що?
Шкарпети.
О, і красиві, які шкарпети на зиму. Клас! Боже, яке воно все миле!
Вау! Ахуєть!
Я в шоці, яке воно миле!
Нейтан <laughs> вже хлянчить, дивіться на нього. Ось стоїть, вже витанцьовує.
На, понюхай, це носочки не йдуть. Це носочки, це не тобі, дубіна!
Боже, як йому завідно постійно, коли нам щось приїжджає. Оце по-любому дуже щось класне.
Це що це таке?
З кленовим сиропом, по-любому, якась штука.
Якась Канада з кленовим сиропом.
Да. Містер Мейпл.
Клас.
Ну це треба одразу теж спробувати.
Ну да. Яке воно вкусне. До кофійочка, до чайочка.
Угу. Мені здається, я до цього ніколи навіть не пробував смаку кленового сиропу. Блін, дуже класно.
Угу.
Хочеться вже відро кави. Оцієї відро кави отак от пити і заїдати оцим, і запивати оцим.
Всунь її туди. Угу. А це що?
Тут прямо бандеролька якась. Не заглядай.
Кабеля зараз там будуть. Брелок!
І ось ще один.
Клас!
Чи що це? Ні, це щось інше.
Це щось друге.
Це може в машину? Це в машину! Це в машину ялиночка.
А пахне?
Це ялинка в машину, тільки не оця така звичайна галіма, а прикольна.
Клас! Я познімала, бо в мене було багато. Дуже багато було цих, і вони там перепали вже багато, з різних країн були. А лишилась Італія і Японія. І тепер буде Канада в мене. І Канада до пари буде. А було в мене вже дуже багато країн там. М'ясо краба!
Мені здається, що це не крабові палички і не оця хуйня.
Ні, ніхуя.
Мені здається, що це прям справжнє, навірно, ні?
Ще й дикого краба, м'ясо дикого краба. Це з чим його їсти? Боже, я боюсь, чим його їсти.
Це ж не оце, що купуєш м'ясо краба. Це прям справжня якась хуйня, да, по-любому?
По-любому, так подивись склад.
Маша, ми вимушені це пробувати.
Перше, crab meat.
Зараз весь стіл буде в цьому, походу. <laughs> Але я спробую акуратно. Зараз екшен буде. Якщо зараз впаде стрім, не лякайтесь, ми його перезапустимо. Живемо? Живемо. Блять, які ці у нас ножі тупі. Стоїть вже клянчить. Отака от штучка, получається. Не вилий! Ай-о! Ну, виглядає не як крабові палички, звісно. А ну.
Надо щось зняти.
А, тут якась плівка.
Отодвигай.
Прибирається плівка. А от тобі оранжеві полоски є.
Оранжеві полоски.
Ой, що? Ну що? Дивіться.
Оце набагато більше схоже на краба. Ніхуя ти зачерпнула. В мене розблокувався флешбек. Походу, я на морі колись все ж таки пробував краба справжнього. І це прям дуже схоже. Да.
Ахуєнно.
Ну, воно взагалі не схоже на крабові палички. Є один мікро-мікро-мікро маленький присмак, який схожий, який пересікається з крабовими паличками.
Присмак. А воно схоже на крабове м'ясо.
Але воно, цей присмак десь на 10%, може навіть на 5% якось, який пересікається з крабовими паличками. О! Знову щось кленове. Smoking Maple Barbecue Rub. Кленовий барбекю соус, але, походу, типу, в розсипчатому вигляді, да?
Хватить, да?
Типу маринаду, ага.
Маринад, да. А може не відкривай, тому щоб не іспортилось.
Ні, а що я буду її відкривати зараз?
Да.
Тут ще якась банка.
З Канади, ти уяви, воно півсвіту пролетіло сюди, щоб попасть в Київ. В цю хату.
У, свічка!
О, ароматик!
А я думаю, що я розпаковую, а мені вже душем якимось пахне. Я думаю, ніфіга собі, вони що, напшикали духами, а це прям свічка.
А це pumpkin?
Ні, не pumpkin, це дуже класно пахне.
Памхнін. Дай понюхаю.
О, я не можу відірватись.
Дай понюхаю. Воно запахи чистоти пахне. Я не можу описати чим.
Понюхайте.
А що пише в описі, подивись, будь ласка.
Бергамот, яблуко та якийсь медовий сакол.
Пахне капець приємно.
Не підглядай.
Що там? Що це? Це кленовий сироп. Настоящий.
Боже,
Канадський.
я так хотів, щоб саме кленовий сироп був.
Так по другу сторону покажи. Ти не покажи.
А, <laughs> я думав, це воно і є. Це справжній кленовий сироп! Нарешті його можна буде спробувати дійсно, яке воно на смак.
О! Ну не надо, з бутилки будеш пити, чи що?
Конечно.
Йопа мать. Це надо панкейки поливати таким. Ну, Філіп, що ти хлещеш? Він бере хлеще його.
Єбать, яке воно смачне!
Угу. Єбануться. Дуже-дуже смачне.
В мене погані новини. Ми тепер будемо вам кожного місяця писати, <laughs> щоб ви нам кленового сиропу прислали.
Ага.
Воно дуже смачне.
Карамель з чимось таким незвичайним.
Я його приблизно собі так і уявляв.
Угу. Та ти десь його пробував по-любому, да.
Воно прям... Думаєш?
Ну що ти там копошишся? Там є що ще чи ні?
Та є, звісно.
А, ну так чого ти так копошишся, ніби нема?
Ну, перериваю, щоб нічого не пропустити.
Ще чипси.
О, це дуже гострий Ghost Pepper. Це ж дуже щось гостре, да?
Походу від цього може поплавитись голова.
Кайф. Це
Фінальне.
Ну що вже?
Останнє.
Ого!
Що це?
Ого! Чи що за красота така? А це що це таке?
Якісь пряники. Чи що це? Ні, воно, це не печиво навіть, воно дуже глибоке.
Отаке печивко якесь.
Ну, пахне, типу, випічкою, але в той же час не солодким.
А, воно пахне з випічкою з арахісовою пастою якось.
Да?
З арахісом, понюхай, пахне арахісом.
Ну, воно тверде. Воно м'яке, але тверде.
Покажи. Ось, о, дивіться, яке красиве.
А ну, давайте.
О, це що таке?
Це що таке?
Давай мені одну кульку, одну кульку тобі.
Це яйце, жовток. Яке запити треба. <laughs> Воно дуже сухе. Дуже сухо, пізда.
Фух, чат єлі переживала. Воно смачне. Оце от як солона, солодко-солона штука якась. Солодко-солоне таке, але його чимось запивати обов'язково треба.
Ні, я пиздіти не буду, я ледь не вмер. <laughs>
Ти що запхав повного рота, навірно? Я то акуратно відкусила.
Я думав, це конфетка якась, а то жовток яєчний.
Бай.
Коротше, це щось дуже круте, і, походу, настільки круте, що моїх жлобських рецепторів недостатньо для того, щоб це осягнути.
Круте. Не. Ні, оця от штука, оця.
Ну, оця, поняли, яку ми вже показували.
Воно таке солоно-солодке, але ніжне-ніжне. Типу, воно не приторне ніяке. Яйце, чесно, мене трошки смутило. Після моменту, як мені Філіп сказав, що це яйце. Так би я не поняла, що це жовток абсолютно. Воно просто сухеньке. Після того, як я узнала, що це жовток, мені стало трошки не по собі. Але оця хуйня дуже смачна. Лотосова паста ця чи що це? Це прям мені прям капець.
Ну, коробка, воно все таке по-багатому виглядає.
Да.
Можу сказати, що дуже важко мені було. Я не буду пиздіти, мені дуже важко було проковтнути цю штуку. Ну, воно дуже сухе, його важко прожувати.
Якщо по чуть-чуть,
Це жовток, воно прямо, ну, мені прям аж огидно було від усвідомлення цього.
ну, а я не знала, що це жовток.
І я, типу, я його жую, я вже звик до смаку, але я знову згадую, що це жовток, і я такий... А потім такий так на смак, ну, типу, ще більш-менш. А потім такий, це жовток. Фух, боже, який я радий, що я проковтнув це. І все. Слухаєш, Нейтан?
Сюди.
Получається, що тобі теж подарунка невеличкого передали. Ігрушечку тобі нову. Нову іграшку тобі.
Чу тобі.
Іграшки хочеш?
Хочеш нову, тобі теж прислали.
Любиш іграшки? Нова іграшка тобі буде, получається. Ну, получається, що да, будеш гратись.
Да, дорогою?
Іграшкою будеш гратись, да.
Іграшкою. Да, щас, щас, щас.
Зараз ми тобі її дамо. От такий от тобі сюрприз.
Це що таке?
Тихо ти.
Це що таке?
Це що таке? Все, все, пизда ваші іграшки, каже. А вона десь.
Зрізай бірки ці.
Да, зараз згризу.
Зрізай, а не згризай. А ну дай я подивлюсь. О, це мені таке теж надо. Це я, мабуть, собі заберу, Нейтан. Все? Да ладно, прикалуюсь. На.
Давай я з цей. Давай я. Чекай, чек.
Все, пішов. <laughs>
Подивіться, яке воно прикольне.
Маша, не знущайся. Класно кидаєш. Щоб ви розуміли, вона постійно так кидає. Я сижу постійно за компом, вона з дивана кидає. І мені тупо в'їбало, воно в монітори, в камеру піздує. Це вона постійно так робить. На цьому це вся посилка. Ще раз дуже дякуємо. Це просто пиздець. Вони ще нам дякують, кажуть, дякуємо вам за контент. Це вам дякуємо. Дуже дякуємо, по-перше, що ви дивитесь.
Дякуємо, що дивитесь.
Ще й такі сюрпризи робите.
Дякуємо за такі сюрпризи. І не треба так тратиться. Не треба так тратиться. Ви що, ще із Канади ту посилку прислали, ще стільки всяких приколів наложили.
І я думаю, і ще й чату зробили контент. Ну, я думаю, що це також цікаво було дивитися.
Ще й чату показали приколи з Канади.
Дуже дякуємо.
Дуже вам дякуємо. Дуже-дуже-дуже приємно.